Всім привіт!
Привіт.
Сашенька з песиком іде. Ми біжком біжимо. На манікюр мені треба сьогодні. Вчора ми вже замовили кафе Сашуньки на день народження.
Ага.
Так що скоро будемо святкувати, вже всі ждуть цього дня. У мене завжди я радію, коли в Сашуньки день народження, у мене завжди такий класний настрій. І в Сашульки.
Ага.
Тому ждемо. Зняти ось жовте дерево, і тут такі листочки красиві, жовті. Гарно. Мась, пішли, бо вже одна хвилину, ми вже запізнюємося. Будемо йти назад, тоді позбираєш. Як схочеш, зараз вже нема коли. Ну, ми вже майже і прийшли. Полетіло? Клас. Так. Ми з Сашенькою вийшли з манікюра.
Ми будемо зараз bubble tea йти, да?
Сашунька хоче якийсь bubble tea попробувати. Нам нещодавно в ларьочку пропонували.
Угу.
Підемо, спробуємо, да, Мась? Так, показую свій манікюр. Та-дам! Такий зробила.
Я взагалі його не оцінила. А.
Отакий красивий, красивий.
Ага.
Ану, чекай, Мась. Якось розплив. О! Дуже він мені подобається.
На-на-на-на.
<laughs> Осінній. А з чим ми взяли? Малина і що ще?
Малина і мультифрукт.
Ану покажи, це там якісь штучки такі.
Це шарики з bubble tea.
А їх можна їсти?
Да, мам, Да.
Чи ні? Чи вони для краси, да?
Да, воно ж буде спеціально побачити.
<laughs> Ми пішли таким коридорчиком за закинутим будинком. Сашуня тут ще ніколи не ходила. А ми, як були малі, тут ходили часто. Смачне?
Угу, такі шарики.
Ану, дай попробувати. Наш шкаф стоїть. Жде свого зіркового часу. Нам сьогодні помили підлогу в під'їзді.
А, це тільки двері, а де сам шкаф?
А ні, це не тільки двері, Мась. Як же тільки двері? Він просто так спакований, він же частинами.
Ну.
Так як ліжко нам приходило, воно ж теж було таке плоске. Заходь. Де кекся?
Уша!
Ми виїхали на нову почту, вже під'їжджаємо. Там у нас купа купезна посилок для Сашуньки. Зараз будемо Що, Мась?
Дай, будь ласка, мені цього влажну салфетку.
Вологу серветку зараз. Їла сінабончика.
Алло.
Всього з'їла, Мась?
Привет, привет.
Це джинсики.
Зараз почекаємо.
Треба почекати. Там такі джинсики. Ану, підніми поясочок, Мась. Ой, кофточку.
Дивіться.
Утеплененькі штанішки.
Тато.
Я.
Поясок каже.
Пупа ховай.
Поясок каже, все добре. О, прикольні. Ану, задом. Зручні? Чекай, ану чекай. Може, капельку треба буде.
То таке, а ще під обув може і не треба буде.
Да, може і не треба буде. Ні, добрі, хороші, класні. Такі.
Що слідуюче? Обув?
Ой, взуття неси, да.
А ти це знімаєш.
Сашуньки, тобі як, Мась?
Аля, давайте мені.
Ну, ти вніми мені, Мась. Ось такі черевички. Наче нормально. Міша! А ну йди перевіряй розмір. Вроді добрі.
Мені з виду добре, а як це?
П'яточку. Мась, ану повернись до тата.
Повернися ж. Ну, вперед ножку. Добре.
Невеликі? Ану дай я, Мась.
Ні, точно невеликий, це 100%.
Дай ну. Ні, невеликі, правда, Мась?
Ні.
Ой.
Ти рахуй, може десь так воно став собі. Ти і так.
Ану дай ну я штанці. Ага, тепер опусти. Ось так. Джинсики хочу глянуть, прийдеться їх обрізати трошки чи ні. Мені здається, навіть і не треба буде обрізати штанці. Дуже прикольно, так?
Я хочу. Да, я хочу цих так.
<laughs> Глибокий. Саме головне, що вони теплі дуже.
Яку давай дивись?
І костюмчик. Дуже прикольний. Теж утеплененький.
Да ось.
Да, класненько. А ну, Мась, опусти ще кофточку. <laughs> Да, клас. І під ті черевики буде дуже гарно. Так, тепер ми вирішили ще сходити в сільпо, треба продукти деякі купити. Хочу лососика на бутерброди. Да, Масюшик, і хлібчик заодно тут глянем. Тут смачненький завжди продається.
А ну хочу собака, коли мене
Собаки немає, він ось де.
А там одна лежала така.
<laughs> Смішний.
і жовта коричнева.
Ага. Справишся?
Так.
Пішли. А, ось для чого корзина. Щоб песика садить. Так, бананчики візьмемо.
О, мам, давай ось тільки, я люблю банани.
Да, але це дуже здоровецькі, ми стільки не з'їмо.
Ось диви.
Ні, ні, ці ні.
Ой, я хочу.
Нам тако 4 штуки, бо ми їх не з'їдаємо.
Три ось дає.
Я вам з'їм.
З'їси. Ну, може, оцю гілочку.
М?
А я хочу, знаєте,
Ні, дивись, ми їх не з'їдаємо.
Може, оцю маленьку.
6-3. Ми, ну, ти правду кажеш, треба.
І банани.
Да. А вона я наклейку.
Обов'язково.
Або яка б це тут була та картопля фрі? Так, тосика.
Ні, фрішку то.
Вибери міг якогось.
Сьомга ось де я не хочу?
Ось по акції, да, чо.
Да.
Ми таку брали вроді, да?
Да, вона. Це що? Сьомга. Ну, то
А, це легкого копчення, а це? Ні, слабосолену беремо.
Да, слабосолено. Ну, то цей кусочок мені більше. А ні, і цей непоганий.
Ну, отай краще, більше.
Да, правда.
Можна.
Мені не
Піду кульочка візьму.
Да.
<laughs> Маленький сосіс. На перекусик. Мені ще треба моцарелу якусь, але я бачу тільки сулугуні. А якісь такі, які я ніколи не брала. Корзинку видно.
Грузинку не хоче держати?
Да.
А де це тут смітник для цих?
Два яйця.
Наш.
Так я ж казала, для бумаги.
То може нам така штука надо?
Да, нам така штука надо.
Мам, диви.
Ага.
Ми зараз візьмемо. Просто.
Ні, диви, нам яйця теж треба, так що беремо, да, так що беремо.
А, яйця теж треба? Ну тоді якось треба ні.
Якісь за 109 гривень яйця, не знаю.
Що це за яйця?
Диви, я би взяла ось ці ми брали завжди. А ну, а якщо оці?
Ну, так ми всі підряд куди побідаємо. Ну, ми завтра в школу не йдемо, так що це не прив'язано.
А, слухай, дійсно. Ну, а якщо вона скаже зараз вчителька, щоб скинути?
Ну, то скажу, добре.
Ай, який? Давай ось до. Яблуко полуницю, може? А, малинка.
Сирок ось зі смаком ванілі. Хоч ванілі.
Диви, вона минулий раз не їла.
Вона какао не їла, а це ванілька. Будеш ванільку гамати?
А от я би взяла б собі теж.
А ні, а вдруг тут десь є?
А?
Мені бери ванільку.
Давай.
Диви, Мась.
Да.
Малинку бери.
Ти сулугуні дивилась?
Це має бути смішно. Да, ну там якісь я не знаю, що то за сири.
Все, то пішли глянемо разом.
Можна взяти.
Да.
А ну, а моцарела навіть я не побачила.
М?
А, це напівтвердий якийсь.
Ми такі брали не раз. Він і є напівтвердий цей.
Мені кажеться, ми якийсь інший брали.
Ні, 100% такий.
Це іменно для піци. А мені геть ні. Давай ось цей сулугуні візьмемо цей раз попробуємо.
Угу. Давай. Все, топаємо?
Сашенька дивиться на сир косічкою, да, Мась?
Господи.
Даємось алкоголь на день народження. Джеймс?
Джонсон. Привіт. Якраз на акції хороша ціна просто.
Хороша ціна?
Ну,
Джеймсон, напевно.
ну надо ще зайти в розетку, у них може бути краще. Топаємо.
Угу. Дівся.
Ось до?
А, ось він.
Так.
Бровик. Рудобровчик. Маленький. Хлопчик такий хороший. Хороший хлопчик. Рудобровчик. Який хороший собачка.
Руку.
Пошли. Бровчик, ти що, з нами біжиш? Маленький. Погнав.
Тато, він за тобою.
<laughs> Все, забираємо собі.
Він за кульком, він за кульком.
Буде Сашуні подарунок на день народження.
Бровко?
Да. Я шуткую.
А, ще тут цей песик є.
Та і спав тут? Ідіть сюди.
Ти тут була маленька. Вона завжди така сумненька, ця собачка. Ти завжди така сумненька. Ой, бровка, ти що? <laughs> Врізався в телефон мені.
Аля?
Все, сідай. Іди, він хоче з тобою подружитися.
Да. Не хочу в машину сідати.
А, напевно, їхати хоче.
Ого, хороший.
Бровко.
А, він сюди.
Ой, диви, знов підчепив мене. <laughs> Все, Бровко, пока. Давай, Мась, акуратненько, щоб
Він буває. Він буває.
грузимося.
Така, бро.
Так, купили яєчка,
Угу.
бананчики,
Аля, ти збиваєш уроки? Угу. Бо ти збиваєшся зараз.
йогурт. Це взяла собі. Тихенько говорю, бо Сашунька уроки робить. Рибки, сир, хлібчик. Міша захотів жареної рибки. Взяли хек, напевно. Да, хек. Буду смажити. Покажу ближче ще швиденько, що ми Сашульки забрали з почти. Ось такий тепленький костюмчик на флісику. Дуже гарненький він мені. Такі лосінки теж. Все вже утеплене, утеплененьке. І джинсики ось такі теж прикольні, дуже м'якенькі, як не дивно для джинсів. І теж такий тут флісик утеплененький. Дуже прикольне все. Мені дуже подобається. І ось такі чобітки. Теж дуже класні. Всередині настільки вони м'якенькі, такі прям дуже приємні. Це вже такі прям будуть їй тепленькі. І устілочка, тут так не видно, але устілочка теж така там тепленька, як велюрова. Дуже класні. Отак воно буде дуже гарненько і до цього, і до цього, і до цього. Ось такі покупочки. За все це ми заплатили сьогодні. Заплатили 3600. 3600, по-моєму. А, мені ще прийшла ось така піжамка. Ну, вона вже Міша за неї заплатив ще раніше. Не піжамка, а домашній костюмчик, тому що мені якось... Я люблю, як тільки приходять холода, щоб було таке щось теплесеньке. Велюр я дуже люблю. Це ось така кофтинка. Ось такі штанішки широкенькі. Ось так. Треба приміряти.
Ну, такі покупочки сьогодні. Вже виходить пушка. Помагати треба? Печаль, що тут?
Печаль — це російське слово, воно має бути якесь інше має бути.
А як це?
Сумна. Що сталося, Мася?
Рука одірвалась повністю.
Повністю рука? Нічого, я пришию тобі, Мась.
Да.
Це ця лялька, що я шила. Ну, Мась, нічого, це взагалі не варто плакати. Все ми починимо, підшиємо.
Так, дайте ну я сяду.
Так, Міша розпакував. І ось тут уже мені подобається дуже цей колір. Я б не сказала даже, що він прям рожевий.
Це як ця акула.
Але на відео він такий прям біжевий, а в житті він більш насичений колір.
Як акула. Як...
Окей, відволічись, іди передінься, будь ласочка.
Чого?
А? Добре?
Окей, нам окей.
Угу.
Можеш класти пазл, будь ласка.
Ні, Мась, ну зараз я попробую. Так, Міха складає.
Поки розбираю.
А, ще з інструкцією треба розібратися.
Ну тут краще.
Конструктор. Знов купа різних штук. О, як розкладене, прикольно.
Угу. Да, тут якось воно не на одну кучу навалено.
Угу, не все в одному кульку.
Вам тільки мене.
Ні, я не буду мити. Все, тато розбирається.
Мама, я тобі піжамку не вділа.
Ну, я вже завтра вдягну в день. Я вже сьогодні в цьому дохожу. Шунька питає, чого я свою піжамку не вдягаю.
А можна навіть подивитися?
Звісно.
Дякую.
Знов переділася.
Добре, ніхто єдинорожки, вона мене стягувала вниз просто.
<laughs> Не стягувала, каже. Ну, вона вже, напевно, малувата на Сашулю.
Наче отак вона мене не стягувала.
<laughs> Бо це ще минулорічна. Сашенька окуляри вділа? Знов забула, да, мене.
Чи ти мене не зробила пазл?
Роблокс все-таки вирішила. Да. Сашунька перекусик взяла з собою.
Там чогось висвітила російську карту. Я Murder Mystery гуляю. Я сховалась. О, тут
Що, вишеньки шукаєш? Вже немає, напевно. Вон маленький шматочок.
вугілля.
Вуголь. <laughs> Сашунька на оці такі ізюминки чорні каже вуголь.
Може, не виходить вугілля.
Вугілля.
Похоже.
Сашунька ще ці дні не ходить в школу, до речі. Вже деякі дітки пішли, але в нас ще не отоплюється школа, тому ми поки не ходимо. І завтра не підемо ще день.
Угу. А мама?
Але надіюсь, що за вихідні вже ввімкнуть отоплення і вже в понеділок Сашенька піде, да, Мась?
Угу.
На наступному тижні в нас уже день народження в Сашуньки в четвер. Ми вже повним ходом готуємось, замовили кафе. Вчора в відео я виставила, вже зняла, яке кафе буде. Ти хотіла щось <laughs> Наконець-то.
Гра, хоча б шериф вбив цього мардера. Ну, блін, хай цей раунд. Де, мам?
Сашуня вся в планшеті, да, Мась?
Тільки якщо побачиш, що до мене хтось заходить, кричи, це може бути мардер.
Хтось іде, я шуткую. Мішенька старається, крутить. <laughs>
Крутить, вертить.
Да. Слідкую, щоб ніхто не зайшов.
Ніхто вам не зайшов?
<laughs> Ні, ніхто не заходив.
Ох. Я мардер, значить, не знайшов.
Тримай.
Вкусняшка.
<laughs> Вкусняшка.
Макотання.
Ага, дай.
А, все, закинь.
Он там уже Міша поприкручував якісь болтики, гаєчки. Чи що то таке?
Ох.
Що хочеш.
Там що хочеш є, да? <laughs>
Мардер.
Міша, я що ще хотіла спитати, он там, де стіл ззаді, оці проводів дуже багато, це їх можна якось сховати кудись? Отак воно і буде, да?
Їх просто. Да, ну та й зашитий, типа, був би, не видно було. Так буде. Та там воно ж знизу, ти так не дуже.
Ну, да, але все рівно. Фотка є, да. Оце, що ти поставив, то ножки догори.
Верх ногами ножки, да?
Да, ото ножки такі.
А оце може бути ще дві ножки, я кручу зараз.
А ну, зараз я гляну, які вони. Да, а це теж передні ножки, оце.
Покажи на мені передні ножки.
Зараз. Ось вони.
Да, гарно.
Ось як з таксі на тебе смішно.
Сашунька принесла кіксяшку.
І дивіться, я гуляю в таку гру знов. Ой.
Там, де треба на мавпа наче лізе по дереві. Ну, по пальмі.
Ой, як це мені так як ж розміститься?
Бомболейлик.
Кисяська.
Добре, він зараз буде тобі шкіру гризти. Так і
Поки я ходила в ванну, Міша вже тут задню стіночку приробив.
чуть не впав.
Якось так швидко. Ти казав, що шкаф буде саме довше і важче, а воно якось так ти швидко з ним справився.
Да, я теж так думав. Подожди, ще двері навішай.
<laughs> Да. Що це ти, Мась? Сашенька, диви, тут а зараз не роби, бо тато тут працює.
Так я нічого не буду, я буду взагалі тут, там тату не потрібно.
Ну, дивися, щоб сильно не розкладай його там. Не розкладай сильно, бо якщо треба буде тут місце, то щоб тато там потім швиденько було все зібрати.
Дивіться, оцей весь конструктор я сама складувала без допомоги мами і тата. Я цей наборчик весь повністю склала.
Молодець.
Два рази, бо один раз в мене воно тут розламалось, бо я цей як ціло.
Ну, просто бо воно.
Коли був ремонт, ми його в пакет клали.
Сашенька потім знову зібрала, да, Мась?
Так, це недавно було, ось після вчора.
Угу.
Це що я зараз буду йти на ту сторону переходити, так що все забирати.
Мені оце так нравиться, коли такі вечори, і ми оце тут в кімнаті разом ти щось збираєш, і ми тут всі сидимо. І вже нам не буде що збирати.
Так добре?
Вже шкаф це Ні, може ще щось замовимо.
Ні.
<laughs> Чого?
Не скажу.
Ех, Міха. Якийсь ти скучний.
Угу.
Це Шунькіна змія лежить. Хоче Міху вгризнуть за ногу. Як здумає, що ти йому щось зараз їсти будеш. Зашаруділи кульочки, Міша тільки що зашарудів. Чуйте, а ну, Сашунь, тихенько.
Як свищить, бо думає, що це йому зараз будуть їсти насипати. Коротше, провозився Міша з цими дверима.
Дивіться, дивіться, як я встроїла.
Ага. Дай я мась скажу. Ми так раділи, що <laughs> так швидко зібрали шафу. Але дуже багато часу пішло на те, щоб встановити ці двері
Більш-менш їх відрегулювати.
і більш-менш, да, відрегулювати їх. Якось так тяжко воно було. Що це ти зараз робиш?
Не поняв.
А, ага.
Закриваю, де регулювання була.
Бо я не зрозуміла, що ти там молотком ще <laughs> колотиш.
Всі.
Вже психанув, ясно.
Як було зроблено бігом, бо я б знав премудрості всякі.
<laughs> Все?
Так я в мебелі розбираюся, як свиня в мандаринах. Стол в рази.
Легче.
Ні, краще до зборки і якісніший у виконанні.
Набагато якісніший. І взагалі шафа виглядає дуже прикольно.
Ні, виглядає гарно, так.
Такі там ніжки, все. Але по якості, звісно, ну не прям ужасно, але є недоліки. Погано.
Чуть торкнув, воно сколюється зразу.
Ось, наприклад, уже скололось, доки тут Міша збирав.
А покажи ну.
І
А що там?
десь ось тут. Ну, не видно.
А дай
Щось не
Ні, там дрібниці, може
подивитися.
фокусується.
камера не передасть, але воно є.
Да, дрібничка, але ну, та верхня то видно навіть ось здалеку. Он, бачиш, ось трішки.
То щось побило.
А так, то, звісно, вона так <laughs> Сашу бере, чуть не впала дитинка.
Типа.
Всередині дуже прикольні полички. Тут можна повісити, знизу повісити. І такий дуже компактний.
Блогер, дай на мене пусти.
Скажи міг, такий просто.
Угу. Ну, для дитячий прикольний варіант.
Да, він взагалі не зайняв, він не масивний, нічого, але і місця в ньому вистачає. Побачимо, як він нам буде носитись.
Туди йдемо я трошечки, щоб мене було туди щось покласти.